Міська влада спробувала поставити крапку у постійних проблемах з прибиранням контейнерних майданчиків. Вже майже два роки ці об'єкти – загроза антисанітарії. На спеціально скликаній нараді міський голова констатував, проблема сягнула свого апогею. Лише станом на початок тижня на контролі влади було понад тридцять адрес засмічених контейнерних майданчиків. В департаменті комунального господарства вину перекладають на перевізників, адже у договорі з мерією зазначено, саме вони займаються транспортуванням усіх побутових відходів.
Перевізник повинен виконувати умови договору, які він уклав. Якщо він не може виконувати ці умови договору, значить, ми розриваємо угоду і укладаємо угоду з новим перевізником, а бажаючих, я думаю, що буде багато.
Натомість перевізники не погоджуються і апелюють до періоду ЖЕО. Тоді комунальники самостійно вивозили зібране сміття на полігон. А от з появою Є Р Ц всі відходи залишаються в місті. До того ж підприємці вказують на постанову Кабміну, де в обов'язки їхніх фірм вивіз сміття, гілля та дорожніх зметів не входить.
Постанови Кабінету міністрів і її правил надання послуг з вивезення Т П В, де жодної немає визначення ні зметам, ні гіллям, ні, ні листю. Тобто є чітко визначені види відходів, які повинен вивозити перевізник. Це побутові відходи, рідкі, тверді, великогабаритні та ремонтні. Відповідно, листя, гілля та змети це повинен вивозити і утилізовувати та, та підрядна організація, яка здійснює прибирання територій та доріг.
З позицією перевізників інші учасники наради не погодилися, а директор Є Р Ц Вадим Войтик навіть приніс фото підтвердження того, що на контейнерних майданчиках не гілля і листя, а побутове сміття, яке складують мешканці. В мерії позиція непохитна. Вивозом сміття повинні займатися ті, з ким укладені відповідні угоди. До того ж, впродовж років влада всіляко допомагала комунальному А Т П щодо покращення матеріально-технічної бази.
І ми вам дали, і ви маєте на контейнерах, я не знаю, що там написано, будівельне сміття напишіть. Напишіть будівельне сміття, поставте попри дорогу. В кінці кінців договоріться з тим же самим Войтиком і іншими балансоутримувачами, щоб вам підсказали. Ви зараз мені не розказуєте про класифікацію відходів. Не розказуйте. Тому що е, те ж саме листя, воно попадає під побутові відходи.
Відтак мерія майже в ультимативній формі попередила перевізників: якщо впродовж місяця санітарний стан на контейнерних майданчиках не покращиться, з ними розірвуть угоду про співпрацю. Відтак на ринок зайдуть нові фірми. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.